Всім привіт! Вихідні вже закінчилися, тому сьогодні я пропоную вам провести сьогоднішній такий насичений і прикольний день понеділок. І хочу вам розказати, поділитися своєю думкою, як зробити так, щоб день прийшов вдало. І тут для мене є дві запоруки успіху, особливо зранку, уважно. Перша запорука – це обов'язково зранку помоліться. І коли виходите з дому, перехрестіться. Це ваш захист на цілий день, оскільки ви не знаєте, що сьогодні буде, що сьогодні станеться. Я йду до школи, тут по дорозі може статися абсолютно будь-що. Дорога, магазини, може статися будь-що. Тому це ваш захист. І друга запорука – це обов'язково поснідати. Бажано, звісно, якоюсь повноцінною стравою, гарніром. Але якщо не встигаєте або не смакує, наприклад, як мені сьогодні, то хоча б чай з канапкою. І візьміть з собою якийсь перекус або гроші, щоб купити той перекус в якомусь магазині. І пішли. Сьогодні понеділок був не насичений, а дуже і дуже насичений. На першому уроці я писала завдання на конкурс Яцика першого етапу. Потім ще 2 уроки зайняла підготовка до конференції до Андрея Шептицького, яка вже буде скоро. Я теж маю тему. Буду одна з учасників, які будемо презентувати, розказувати про нього. Ще мені сьогодні хотіли дати вірш, але пізніше вже його розподілили між шостим класом. Було 8 уроків, повних 8 уроків, сьогодні нічого не відміняли. Уроків, ясне діло, теж багато. І йду додому. Дуже голодна, хочу їсти. Йду зараз вдома поїм, мені треба якось написати список, план уроків, які я маю зробити, щоб встигнути зробити. Бажано до фітнесу, бо в мене ще фітнес за 15 сьома. То цей, думаю, що встигну. Якщо не встигну, прийдеться вже відкласти після 8 десь приблизно. Що мені треба було купити стікери, я забула зайти в магазин.
Куплю або вже завтра, або ще сьогодні вечором. Такий сьогодні розклад. Ось так почався робочий тиждень.
Прийшовши додому, зразу йду обідати, бо мені треба енергія. Сьогодні в мене ще купа і купа задач. Тут на такому стікері я написала список завдань. Спочатку я привикла писати тільки домашні завдання, зараз загалом план на вечір і на іншу частину дня. Це я. І сьогодні я першим уроком домашнім вирішила робити геометрію. Тут мені залишилось два номери, загалом небагато, але задачі були такі, над якими треба було подумати, і в мене це зайняло приблизно 2 години. Знаєте, з однієї сторони це важко, коли в тебе мільйон справ і ти бігаєш, щоб туди-сюди все встигнути. Але з іншої сторони я згадую, коли там влітку або ж під час якихось канікул, коли мені не було чим зайнятися, я спала там до 12 години, прокидалася, дивилася TikTok і не знала, що мені робити далі, що робити цілий день. То можу зробити висновок, що краще нехай буде продуктивний день, ніж якийсь він дуже lazy. Як ви могли зрозуміти, до фітнесу я встигла зробити лише геометрію. Ну, а інші справи я вже відклала на потім. Доробляю завдання і біжу вдіватися. Сьогодні я взяла чорні лосіни, чорну худі, ну, пізніше я, звісно, цей. Зняла кофту і була в рожевому топі, але поки мені було холодно, я була вдіта так. Це я, до речі, з Христю, і сьогодні у нас було таке тренування на кшталт пілатесу. Після цього я зайшла за солодким. Я знаю, що це не дуже хороша звичка. Після тренування їсти солодке, їсти потрібно, але корисну їжу. Тому я йду додому їсти щось корисне і писати далі фізику. Сьогодні в мене була така картопля від тата. І потім, що я роблю? Звісно, правильно, я переробляю, точніше, презентацію на конференцію до Шептицького, до якої я сьогодні готувалася. Ось так виглядає один з моїх слайдів на тему мама Андрея Шептицького, Софія Шептицька-Фредо. Потім я спілкувалася з мамою, їла щось на кухні і слухала ще паралельно гайд для десятикласників, який організовував ЗНО Хаб, а саме проводила Крістіна, про класні прикольні поради, як визначитися з пріоритетами, з предметами, які будете складати, що можна вчити вже зараз, що краще не робити, відпочити. І потім я ще включила серіал «Всі жінки відьми». Інколи я його дивлюся англійською мовою, інколи українською. Сьогодні була українська.
Почитала у додатку Біблії сьогодні Євангеліє від Луки, такий челендж семиденний. Сьогодні другий день, читаємо роздуми, це займе декілька хвилин, але тим не менш я отримую багато цінної інформації. І, звісно, вже лежачи на ліжку, я проходжу тестики від ЗНО Хабу по історії, географії, математиці і всіх так решта п'ятьох предметах. Після таких завдань перед сном я заходжу ще трошки подивитися або ж Інстаграм, або Тікток. Чищу зуби, молюся і збираюся спати, тому що завтра мене чекає новий і новий насичений день. Звісно, не кожен день мій так виглядає, деколи розклад може змінюватися. Я люблю ввечері дуже піти погуляти вечірнім містом, але сьогодні було багато справ, сьогодні ще фітнес, тому сьогодні не вийшло, але планую завтра піти на прогулянку, трошки довше погуляти, зайти в якесь кафе, щось собі прикупити і якось так провести вечір. Тут я вже лежу на ліжку, дивлюсь на свою шикарну гірлянду, насолоджуюся моментом, на годиннику вже 11:30, а це означає, що вже треба лягати, бо зранку знов підйом до школи. Ось, тому всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас мотиваційним і корисним. Усім на добраніч!